Перш за все хочу подякувати представникам місцевої влади, керівникам прокуратури, С Б У та іншим поважним керівникам, які долучилися до нашого зібрання. Маю почесне і відповідальне завдання від керівництва Національної поліції довести до вашого відома кадрові рішення. Наказом чотириста сімдесят вісім О С від сьомого квітня цього року тимчасово виконуючим обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області призначено Жука Івана Васильовича. Іван Васильович Жук працював у підрозділах апарату Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, також очолював декілька керівних посад в територіальних підрозділах Миколаївської області, Полтавській області. На сьогодні начальник Солом'янського районного управління Головного управління Національної поліції у місті Києві. Завдання, Васильович, визначені законом про національну поліцію, неодноразово вам доведені і керівництвом міністерства, і керівництвом Національної поліції, тому я не буду повторюватися, від себе особисто лише побажаю вам успіхів.
У цей тяжкий для України час я хочу, щоб усі підрозділи Одещини згуртувалися і зробили максимум для того, щоб кожна людина почувалася в безпеці і відчувала, що поруч завжди є поліція і завжди вона прийде на допомогу. Обов'язок кожного поліцейського від рядового до начальницького складу – це правопорядок і миттєве реагування на всі звернення.
Ми, обласна рада, обласна державна адміністрація, все місцеве самоврядування, звичайно, також згуртується навколо безпеки, правопорядку і верховенства права і законності. Підтримуємо всі правильні, необхідні починання для того, щоб домогтися цих цілей, цих завдань у сьогоднішньому ворожому, на жаль, на жаль, ворожому сьогоденні. Все для перемоги. Слава Україні!